Параграф 6. Укорінення нових поглядів, самооцінка та творчі схильності. По Джону Кехо. Колись Йоганн Вольфганг Гете написав: «Всі по-справжньому мудрі думки були обдумані тисячу разів, але щоб вони стали дійсно вашими, треба їх обдумувати ще і ще, поки вони не вкоріняться у вашому мозку». Ще в ранньому дитинстві закладаються та формуються наші погляди на все, що нас оточує. Ми можемо піддавати сумніву практично будь-який аспект життя, але тільки не власні базові переконання. Хоч трапляється, що ми використовуємо свої переконання проти самих себе. Проаналізувавши свої проблеми, ми можемо побачити, що більшість із них походить від неправильних або обмежених поглядів. Треба дбати про зміст і наповнення своєї підсвідомості. Якщо в неї попадають негативні чи обмежені ідеї, вона сприйме їх за істину і почне діяти згідно з ними, викликаючи в житті відповідні обставини. Якщо вірити в бідність, невдачу та нещастя, то підсвідомість докладе зусиль, використає тисячі різних способів, щоб втілити ці переконання в вашу реальність. Уявімо, що ми несвідомо вважаємо, що встановити відношення з особою протилежної статі дуже непросто. Укорінившись, це переконання насичуватиме ваш мозок думками на кшталт «Я ніколи не зустріну людину, яка б мені дуже сподобалась» або «Неможливо знайти дійсно гарного партнера». Навіть якщо припустити, що ви зустріли людину, яка вас зацікавила, мозок ваш почне говорити: «Він, мабуть, зовсім не такий, як я уявляю собі», або «Не варто навіть намагатися, все одно з цього нічого не вийде», або «Вона ніколи мною не зацікавиться». Наш мозок, у якому вкорінились переконання, що дуже складно встановити міцні відносини, буде притягувати ситуації, які будуть підтверджувати це, та ігнорувати ситуації, що доказують протилежне. Мозок здатний викривляти наше сприйняття дійсності, щоб зробити його відповідним до наших поглядів. Ви вважаєте себе нікчемою? Ви притягуєте до себе хвороби? Ваш мозок знайде безперечні докази цих переконань, і вся його діяльність буде направлена на те, щоб у черговий раз це підтвердити. З іншої сторони, варто нам повірити в те, що ми переможець або що ми володіємо відмінним здоров'ям, як навкруг знайдуться реальні докази цих переконань. Коли ми змінюємо свої переконання, то починаємо розуміти, що проблем, якими ми переймались, як таких не існує. Ми самі їх собі створили. Одного разу усвідомивши відповідальність за ту дійсність, що склалась навколо нас, ми зможемо зрозуміти, що треба в собі змінити. Інколи навіть невеличка зміна у поглядах здатна відкрити нові необмежені можливості. Не бажано ігнорувати самоаналіз. Важливо повторювати про себе нові позитивні ідеї, поки вони повністю не витіснять наші обмежені старі. Досягти успіху значить мати бажання і волю відкинути всі виправдання, відмовки та інші переваги в лапках, які нам надає невдача. Мільйони людей задоволені своїм положенням і не намагаються нічого змінювати. Вони впевнені, що життя безнадійно важке і що така вже їхня доля. Ніщо не в змозі струснути та підбадьорити таких людей. А вас? Техніка укорінення у мозкові нових переконань доволі проста. Ми її використовуємо з народження. Спочатку ми застосовували її, щоб навчитися балакати, потім, щоб навчитися писати або вивчити табличку множення. З допомогою численних повторень і закріплення у мозку ми можемо вільно говорити рідною мовою або без зусиль випалити миттєву відповідь на питання, скільки буде 7 помножити на 8. Як і будь-яку нову інформацію, ми зможемо автоматично застосовувати ідеї та переконання тільки після того, як вони вкоріняться у нашому мозкові. Збудження від нової ідеї ненадовго, бо натхнення, яке б сильне воно не було, незабаром гасне і пропадає зовсім. У якому захваті людина б не знаходилась від нової ідеї, якщо вона не хоче піти далі свого початкового ентузіазму, то обов'язково вернеться назад у свій попередній стан. Наш мозок просто не в змозі сприймати які б то не було нові переконання, якщо ми не будемо щоденно їх укорінювати протягом, скажімо, місяця чи двох. Навіщо витрачати час і відчувати розчарування від невдач, працюючи в півсили? Щоб укорінитись і розквітнути, будь-яке нове переконання потребує часу та уваги. Інакше успіх нам не буде гарантовано. Повторимо ще раз, щоб укорінитись і розквітнути, нове переконання потребує часу та уваги. Майже кожен з нас згоден з тим, що висока адекватна самооцінка дуже важлива в житті. Але далеко не всі розуміють, як прийти до усвідомлення власної значущості.
Як же складається самооцінка? У дитинстві, коли вперше закладається цінність людини, ми складаємо уявлення про себе від різних людей, що нас оточують. І якщо дитина відчує від батьків любов і підтримку, то, ставши дорослою, вона буде відноситись до себе з повагою. Якщо ж батьки чи вчителі лаяли та висміювали дитину, то надалі в такої людини виробиться, скоріш за все, низька самооцінка. Життя завжди наповнене різними переживаннями, розчаруваннями, проблемами, душевним болем, і якщо не бути обережним, то такий тягар може потягнути нас на дно. Тому просто необхідно укріплювати самооцінку, щоб підтримати своє здорове відношення до життя. Цього можна добитися, налаштовуючи свою свідомість на позитивні, повні натхнення думки про особисту персону. Покращити самооцінку нам допоможуть три простих твердження. Ми унікальні, ми здатні робити все, що забажаємо, і у нас безмежна влада над собою. Як ми про себе думаємо, такими ми й стаємо. Боязкі думки створюють боязку людину, впевнені думки – впевнену. Жалість до себе призведе до того, що людина завжди буде себе жаліти. Постійні думки про успіх творять людину, якій завжди таланить. Тільки ми самі несемо відповідальність за створення та збереження власного відношення до себе. Це те, що називається любити себе. Себелюбство, якщо воно не належить до типу «я краще всіх», грає дуже важливу роль. У нашому випадку себелюбство – це «я гарний такий, який я є, і мені не потрібно бути кимось іншим». Звичайно, важко полюбити себе після довгого періоду можливої невпевненості та антипатії до себе. Важливо стати нарешті самовпевненим, не налаштовуватися на менше, ніж тверда віра в те, що ми переповнені енергією і для нас немає нічого неможливого. Тоді ми обов'язково досягнемо успіху. Якщо нам не таланило в дитинстві, краще забути про той період, ми тепер в теперішньому часі. Важливо тільки те, як ми мислимо зараз і як будемо поводитися надалі. Змінившись, ми побачимо, як змінилося все навкруг. Є деякі правила підняття власної самооцінки.
Перше правило. Знайдіть собі творче заняття. Друге правило. Візьміть собі за правило допомагати іншим. Третє правило. Періодично виконуйте інтенсивні фізичні вправи. Бо з точки зору біології, коли ми робимо вправи, це призводить до позитивної зміни та зміщення балансу хімічних елементів. Крім цього, ви отримуєте велику кількість допоміжного кисню, а наповнений киснем мозок створює нові підходи до мислення. Завжди слідкуйте за тим, що ви говорите. Замість негативних тверджень слід завжди використовувати тільки сильні афірмації. Постійно нагадуйте собі, що ви співтворці з Богом, а не раби Божі. І це автоматично дає вам внутрішню силу та створює багато позитивних ситуацій. Перестаньте розглядати якості протилежної статі в собі як слабкість. Інь та ян об'єднуються в останні часи і створюють те, що людство не бачило раніше ніколи. Це нову рівновагу в людині. Про розвиток творчих нахилів. Ми можемо зненацька розкрити свої творчі нахили. Не обов'язково відразу, щоб мова йшла там про поетів, художників чи музикантів. Тільки цим творчі здібності людини не обмежуються. Веселе, цікаве життя, креативний підхід до виховання дітей, вправне ведення справ теж потребують творчого підходу, як і різного роду мистецтв. Натхнення та уявлення вкрай необхідні в усіх сферах життя. Це стосується особистих відносин, бізнесу, ремесла, хобі та всього іншого. Ті, хто добився успіху, живуть із впевненістю, яка основана на їх творчих здібностях, на вмінні весь час придумувати щось нове та запроваджувати це в життя. Люди, які мислять творчо, вважають себе творчими особистостями, а люди з менш розвинутими творчими схильностями вважають, що вони не здатні творити. Якщо ми собі поставимо питання, а чи творча я людина, то та чи інша відповідь стане пророцтвом. Якщо наша відповідь так, то нас можна поздоровити. Якщо ні, не впадаємо у відчай, у нас все одно є прекрасні здібності до творення. Треба тільки їх розбудити. Творчий потенціал – це дарунок від природи. Це невіддільна ознака людини. На жаль, багатьох з нас ще з раннього дитинства переконали у відсутності творчого потенціалу, і в результаті творчий початок був пригнічений.
На наше щастя, його досить просто відродити. Для покращення творчої складової особистого життя існують різні стратегії. По-перше, треба бути дослідником. Дослідник уникає протоптаних стежок. Самі значні успіхи в мистецтві, бізнесі, освіті та науці прийшли саме з недосліджених областей. Дослідники розуміють, що успіх криється не в наслідуванні інших, а у формуванні свого особистого шляху. Такі люди завжди попереду. По-друге, треба весь час ставити собі питання. Не буває дурних запитань. Дурне питання те, яке не було задане. Питайте себе в першу чергу, навіщо мені таке життя? Чому я весь час себе обмежую у всьому? Що мені треба у собі змінити? Якими талантами я погребував? Що трапиться, якщо я перестану дивитись телевізор? І подібні питання грають, скажімо, вирішальну роль у вашому творчому житті. По-третє, при розв'язанні життєвих задач бажано виношувати кілька ідей. Кращий спосіб народити гарну думку – це породити спочатку купу думок. Якщо у нас тільки одна думка, одне рішення, то у нас тільки один напрямок дій. А це ризиковано у світі, де потребується гнучкість та пристосованість. Пошуки другого, третього, четвертого варіантів стимулюють творчу активність. Частенько саме нестандартні наступні варіанти рішень найкраще відповідають нашим замислам. І нарешті, ламання звичок, стереотипів та правил – це початок особистої революції в житті. Відмова від старих звичок і шаблонів, які роблять нас такими інертними. Це розумний шлях до самовдосконалення. Корисно давати волю своєму уявленню. Воно не вписується в рамки реального світу, воно не має меж. Якщо його не вистачає, можна уявити собі, як би вирішив ситуацію чи задачу визнаний вами авторитет. Займіться новою діяльністю або придумайте собі нове хобі. Взагалі, творчий нахил – це необхідна навичка для успішного життя. Бажано розбудити в собі творчий дух. Станьте алхіміками. Справжній алхімік – це той, хто вчиться перетворювати не метали на золото, а щоденні ситуації в золото можливостей. Наші проблеми та труднощі можна і потрібно використовувати як трамплін для нових досягнень. Проблем не існує, є тільки сприятливі можливості. Це відома цитата.
Ми завжди жаліємося на події, котрі, як виявляється потім, були необхідні для росту та розвитку. Ми ніколи не дізнаємося, які можливості на нас чекають прямо зараз, поки не почнемо їх шукати. Рідко буває так, що сприятливі можливості відкрито чекають на нас і, підстрибуючи, махають прапорцем. Найчастіше вони маскуються під проблеми та невдачі. Але можливості у надлишку існують для кожного з нас. І якщо ми захочемо дослідити свої проблеми, використовуючи новий підхід, то нас точно чекатимуть приємні сюрпризи.